Друзячки, нуль шістнадцять флюрик і хороший судачок. Ну от на віпа теж тільки що. Опа! Ха-ха-ха! Дивіться, прямо з-під берега, бачите? Влетів на віпосик. Ну, дивіться, безполосний. Прикольно, прикольно. Привіт, друзі, привіт, спінінгіст риболов. Вітаю вас на каналі Frankivsky Spiningist. Це канал про риболовлю та кемпінг. Сьогодні ми на міському озері. Трошки, друзі, затримався вдома, трошки поспішаю. Хочу ще встигнути на вечірній кльов окуня. Взяв з собою фінезу прототип. Один з своїх улюблених спінінгів, але він такий лайтик. Це не тільки для мікрухи, але й для більшої рибки, яка може клюнути вночі або вечором. Дивіться, бачите, вон люди плавають, відпочивають. Вечір, міське озеро міста Івано-Франківська. Друзячки, підтримайте канал вподобайкою, підпишіться на канал, якщо дивитесь не підписаними. А ми зараз розкладаємося і будемо рибалити. Що, друзяки, графіт лідер Фінеза прототип Nova S T Limited Edition сімсот п'ятдесят два ел ти. Лайтик тубулярний. Ах, зараз буде. Оснащаю над легкою на ті часи дві тисячі дев'ятнадцятого року катушкою. Це був тоді цей, друзяки, революція. Ванкіш дев'ятнадцятий, дві тисячі п'ятсот важить там сто шістдесят грам, чи скільки не важить, не знаю, не пам'ятаю. Всі казали, о, це просто, нема вже куди. Розпочну по класиці, друзяки, з дюймової танти на одному грамчику. Покидаю зараз зразу грам, тому що грам минулого разу працював. Вольфрамовий грам від компанії Golden Catch. Так, щось пальці не роблять. Так, отака мініатюрна дюймова приманочка, нуль шістнадцять флюрокарбон і нуль четвертий шнур. Погнали. Ну, грамчик, друзі, до речі, кидає цей спінінг не так, як флік. Так, робимо. Оп. Ви бачили? Ух! Та ти що, та то була покльовка просто капець. Це удар. Не знаю, чи це буде на відео видно, але це просто удар. Здається, мені сьогодні тут ніхто ще не був.
Була покльовочка, протягнув. Ще одна. Хм. Мабуть, треба міняти колір. Йопарсне, якийсь тільки що щур проліз. Реалізував окунчика невеликий. О, ой, нормальний був, знаєш. Нормальний. Знов стягнув. Що ти будеш робити? Якийсь на кончик сьогодні більший клює. Оп. А, дрібненький. Це малесенький зовсім. Опа. Давай. Так, продовжуємо. Поки що я не зміг підібрати нічого такого. Покльовочки йдуть. Зараз спробую збільшити номер гачка і збільшити приманку. Так, зараз подивлюся, чи в мене є півтора граму. Є. Трошки збільшу, бо не можу закидувати. Півтора грамчика. О, дивіться, качечка прийшла. Привіт. <laughs> Так, і гачок. Гачок шостий. І поставлю дюймову танту. Так, що в мене в коробці? У мене в коробці зміни, друзяки. Тут в мене появилися раки від FishUp. Появилися фліти, одинички чи півторачки, не пам'ятаю. Давайте зразу його попробуємо. І зараз оснащаємо флітика. Якраз гачочок просто суперовий для фліта. Це півторачка вроді би. О, дивіться. Яка класна приманочка, активна. Така активна пасивочка буде. Лапки активно будуть рухатися. Так, в'яжемося без застібки. Думаю, півтора грама мені тут з цим гачком вистачить на цілий день. Можна міняти буде приманки. Саму оснасточку залишити. Півтора грама для цього спінінга це вже якраз грам, що такий не дуже робочий, мені здається. А от у Голден Кетча флійка грам уже робочий. Нам ще судачка сьогодні ловити. Ну, маю надію. Ух, закид уже значно дальший. Метрів, не знаю, наскільки полетіло, але там водорості. Зараз подивимося, чи як спрацює ця приманочка.
Ах, зійшов. Але покльовка була. Стянуло. Пробуємо замінити на танту. На дюймову клювало, але я хотів збільшитись. Попробувати півтора. Ну, танта працює. У-у-у. Танточка працює. Блін, і все одно мені здається, що вона хоче грам і дюйм. Що робити? Треба ставити. Треба ставити грам і дюйм, бо ми так не наловимося. Ставлю застібочку від Golden Catch. Три нолика. Бо приходиться, я думаю, прийдеться нам трошки поміняти більше і ваг, і приманок попідбирати сьогодні. Бо рибка пасивна. Так, поставимо грам і отакий медову, таку танту дюймову. Попробуємо. Ставлю дванадцятий номер гачка. Не десятий, не восьмий, а дванадцятий вже. Поставив застібку. Уявляєте, одразу пішли покльовки. Мікрушка. О! Нутрійка, але це мама. Велика така. Жирненька. Так, пробуємо робити активнішу проводку. Ну, не виходить в мене зробити таку проводку, як фліка. І тому я не ловлю. От і все. От і все. Черговий. Але сьогодні дуже трудовий. Дуже трудовий сьогодні. Я вже спробував декілька місць. Поки що працює тільки таке. І окунчик сьогодні Дуже трудовий. Ну і все ж таки клює, бачите, на танточку. Ну і от, друзяки, здавалось би, нічого не передвіщало, як то кажуть, біди в народі. Бачите, прийшов, попробував багато різних містечків, точечок, які працювали колись. І зараз вони просто мовчать. Якихось там п'ять-шість окунчиків. І це все поки що. Ну ми зараз спробуємо його знайти. Якийсь такий штіль. От, мені здається, що штіль, коли на водоймі, то це найбільше якось робить рибу пасивнішою, настороженішою. Опа, тут рибка є, і вже в заглот. Дивіться. І такий от, бачите, якийсь він такий чорний. Треба селфік з ним зробити. Давно такого не ловив. Бандита ми відпускаємо. Бачите, і вже взяв гарно, чітко. Можливо, окунчик весь тут. Трошки незручно тут через камиші витягувати, але ми з цим будемо миритися. Нічого страшного. І не забуваємо, друзяки, про спрей. Ось такий взяв екстрім. Він від комах теж. Так що від мушок всяких, бо ноги скусані в таких от болотах будуть. Ах. Ух, ух, а, зійшов. Ух, хороший був, бачили? Угу. Все ж таки він тут є. Попробую поставити назад півтора грама і більшу приманку. Сьогодні не так, як завжди, прийшов на бамбуру і пішов. Тому будемо експериментувати. Ставимо півтора грама, півтора дюйма. Так, на танту були покльовки. Попробую поставити віпо на такому нано-джигрігу від віста двограмовому. Може спокуситься якийсь більший окунчик. Бо реально покльовки в мене тут гарні були. Він тут є. Можливо, він просто пасивний, йому треба щось чимось його, як то кажуть, спонукнути на покльовку. Спасателі Малібу роблять вечірній круг пошани, чи як назвати його.
Ну от на віпа теж тільки що. Опа! Ха-ха-ха! Дивіться, прямо з-під берега, бачите? Влетів на віпосик. Ну, дивіться, безполосний. Прикольно, прикольно. Прикольно. Непонятний вітер якийсь такий звіявся. Давай. Так що, бачите, от не клював нормально на дюйм, не клював нормально на півтора. На два дюйми клюнув з першого закиду. Ну от, ну от зрозумій його, цього окунця. Якийсь такий непонятний вітер звіявся, ще й не хватало нам тут зараз грози. Просто якийсь, дивіться, ураганний. Дивіться, яка там хвиля пішла. Оп, знову. Оп. На віпо. Ось такий також, бачите, непоганий такий окунець. Не знаю, видно, от він лежить. Зараз, надіюсь, роздуплиться. Бачите, два дюйма робить. Працює. Але мені приходиться тут цього окунчика перекидувати через оцю, бачите, траву. І так тільки що вітер трошки сюди до берега підігнав. І він сходить. Відлітає. Але нічого. Най буде, хай клює краще. Поплив чи ні? Не факт. Але з двома грамами, до речі, закид просто вже і летить гарно, і все. Подобається. Чи мені закортіло попробувати фліта фіолетового? Може, воно хоче фіолетовий? Бо не фіолетовий. Віпа воно реагує. Може, на фліта фіолетового захоче. Ну вітер, звісно, холодний. Задув. <laughs> Це капець. Було так тепло. Оп-оп-оп. От. Дивіться. Як зажрав. Бачите? В самому березі сидів. Гімнюх. А-ча-ча. І захотів все ж таки. Бачите, він десь там є. Його просто треба знайти. Дивіться, як він всосав. Якби він не хотів, не хотів того Фліта то він би не взяв. Дивіться, такий окунь на долоньку, бачите? Іди. Ну, але так цапнув, класно, мені сподобалось. До речі, друзі, що би я хотів сказати, що мені подобаються такі риболовлі, коли треба підбирати приманочку, треба щось шукати, щось вигадувати, а не просто прийшов, бех-бех, набомбив того окуня та й пішов. Цікаво, дивіться, спробував на танту, на дюйм, на півтора, на два дюйма, на віпо, на фліт. Е- клас, клас. Е, цікавенька рибалочка, цікавенька, якийсь вітер піднявся. Може зараз він сюди окуня десь там, он, бачите, з того, з того великого плеса мені підтяне сюди під бережок. Будемо думати, будемо дивитися, будемо пробувати. Ну а ви, друзячки, підпишіться на канал, поставте лайкос, тому що це дуже потрібно і це дуже мотивує, коли заходиш, а там сто лайків, а не двадцять п'ять, або там, не знаю. Поставте лайкос, вам не важко, мені приємно. Так, вже темніє, друзячки, і пора вже якісь рішення приймати. Лишатись тут, чи може рухатись десь далі. Зараз буду, в залежності від активності, пробувати. Люблять нутрії ці всі такі камінчики, які виступають, вони собі пливуть, пливуть, потім на них вилазять, відчувають себе в безпеці і собі, бачите, вмиваються. Клас. Дика природа, бачите? Ну, вони такі не дикі, в принципі. Недавно мене чуть на Дністрі бобер не збив в Дністрі. Тому часто підповзають, щось просять, роздивляються, нюхають. Щось перестав окунчик брати. Трошки перестав. Ну, але це, в принципі, і час. Окунчик в цей час уже може взяти паузу. Зараз буду йти в ту сторону, напевно. Минулий раз йшов туди, а цей раз піду в цю сторону. І буду там якісь участочки пробувати обловлювати. Вже разочок тут обірвався. Вольфрам обірвав. Півтора дюйма і півтора грама. Той, що мені найбільше подобався, зачепився. Десь тут.
Все, нутріка, папа. Папа. Він каже, папа, підписники, папа, підписники франківського спінінгіста, приходьте ще рибачити. <laughs> От така працювала в мене отакий колір. Бачите, половинку шартресна, половинку медова. Чи там, не знаю. Такий колір бутилочний якийсь. І не watermelon, щось таке. Треба подивитися, як він називається. чотири грами вольфрам від Golden Catch. Так що, перша вечірня рибка. І це такий судачок. Такий, дивіться. Під місячним сяйвом. Бачите, там такий молодий місяць, чи який він там. Такий от судачок. Прикольний. Що відпускаємо. Бачите, знизу придавив. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ну що, друзячки, десь уже так, бачите, стемніло. Ну, що так ніби трошки сиріє, трошки видно, але в загальному вже темно. І що, один судачок тільки. І була, до речі, одна ще покльовочка. Ну, але в загальному такий кльов. Не дуже активний. Такий ніби як завжди. Але хотілося б вірити, щоб він був кращий. Тому, друзячки, впираємося далі. Якщо щось, то я вам покажу обов'язково. Друзячки, нуль шістнадцять флюрик. Хороший судачок. Нарешті. Гарно так тикнув. Ну-ну-ну-ну-ну. Опа. Опачки. Та. На силікончик.
А на джиг или на цей?
Ну, джиг.
Ну, от, почати там віднімати.
Такий ніби не дуже товарний. Ну такі, друзячки, клюнув на FishUp Танто.
Такий грубенький. Відпускний, походу. Треба відпустити. Нема в ньому сорока. Навіть сорока нема. А от такий гап-гап. <laughs> Прикольний. Відпустимо. Пішов, пішов. Коротше, друзяки, дуже прикольно, тому що покльовка така була просто. <laughs> Давно вже не було такої, давно. Ну що, друзячки, обірвався, вирішив вже не перезав'язуватися. Тому, друзі, буду говорити до побачення. Дякую, що дивилися канал Frankivsky Spiningist, канал про риболовлю та кемпінг. Всім па-па. Лайкоси поставте та підпишіться на канал.